Якого ти тут робиш?
Хотів поговорити.
Звідки знаєш, де живу?
Я лікар, переглянув записи.
Моєї адреси немає в записах.
Гаразд, є паб, там хлопець за п'ять фунтів тебе здав.
Господи, це ти бісив сталкера. Падай там.
Вінні, направду, я під впливом.
Я зрозумів.
І сильно вляпався.
У що?
Я не про наркоту. Наркотики – це просто інструмент, щоб відволіктися від реальної проблеми.
А, Боже, тепер я вже нервую, про що ми?
Я залежний від жіночих колінок.
Викладай.
Колінка, гомілки, стегна, колінки переважно. Я ж був одружений, і вона була чудова, моя половинка. Та я не міг перестати хотіти дивитися на коліна інших жінок, торкатися, цілувати, лизати. Спробував з декількома її подругами, нічого такого. На вечірках підбирався ближче до колін, проливав щось, витирав. Та все викрилось, коли вона побачила мене, як я дрочу на її подругу в міні-спідниці. Коли жінки приходять на прийом, я тільки вигадую привід, щоб вони роздягнулися, сподіваючись на проблеми з ногами. Я втрачаю контроль, Вінні. Це все, про що я думаю.
Так, слухай, я співчуваю тобі, Кріс, чесно, мужик, але я не віддупляю, чого ти від мене чекаєш.
Дивись, він, подумай, те, що в наших мізках ці, ці думки, вони бентежать. Однак можливість про це поговорити тут, просто сидячи, балакати. Наче тягар скидаєш. Я тут подумав, Вінні. Просто скажи, якщо це погана ідея, але я думав.
Мені потрібна допомога. Тобі потрібна допомога.
Обговорити думки, і, може, ми могли б стати один одному терапевтами, наче групова терапія для двох. Що скажеш?
Ну, тобто, нехай. Тільки в мене кулачний бій з одним биком у вівторок, тому може після.
Перекладено та озвучено з нуля. Ще почуємось, па-па. А зараз вірш. Десятий день несамовитий їй скиглить написать рука.
І день хореями побитий, і ніч під ямбами крихка. Та обіцянку я тримаю, коли вручив її чомусь. Щоночі в ліжку помираю, щоранку світлом воскрешусь. І ми так більше не зустрінем, не повернем вже той момент, де тиск на тебе був надмірним,
Ти диви, в кого Саша, від'їбись.
де я в зізнаннях абсолвент. Я не настільки злодій, пані, аби себе вважать добром. Хай загубив тебе в рекламі, наче квітку зрізав топором. Я все втоплю, як стік з ріка. З тобою монолог закритий. І ніч під ямбами крихка, і день хореями побитий.
Так, запис іде? Окей. Тепер слухай но сюди. Я тебе викликаю на чесний бій, я нікому не казав, що ти не підписався на канал. Я грьобаний О'Ніл, викликаю тебе на бій і потребую поваги, як від опонента.
Ти грьобана бавовна.
Свята.